На перший погляд, це зовсім звичайний заклад зі світлими кімнатами, затишною їдальнею і традиційно прикрашеними стінами. Особливість в тому, що його працівники – люди з обмеженими можливостями.
Це спеціальний заклад, де працюють інваліди. Ми даємо нашим працівникам завдання в різних галузях праці, які отримуємо від фірм іззовні.
Більше трьох років пан Ульріх Колер працює педагогічним керівником майстерні у Маудасі. У розпорядження інвалідам надається спектр різноманітних та спрямованих на потреби пропозицій у сфері професійної освіти, робочих місць, послуг з питань стимулювання та керівництва.
Звичайно, вони отримують певну винагороду за роботу. Небагато, але можуть на це прожити. Також отримують і соціальну допомогу.
Для таких людей особисте робоче місце є дуже важливим фактором їх адаптації, бо знайти відповідну пропозицію на ринку праці, яка б задовольняла вид та ступінь їхнього фізичного обмеження, дуже важко.
Ми отримуємо також підтримку від держави, частину для роботи, для устаткування, для утримання майстерні, для робітників, обслуговування, інша частина для винагороди за роботу.
Маудахська майстерня є визнаною підприємствами та владою регіону в якості майстерні, яка надає послуги у сфері монтажу, збирання копіювальної техніки, стискання та переробки, відправки, кухонне та устаткування для городів та управління розвитком ландшафтів. Ці робітники захищають свої інтереси з певних питань саме за допомогою ради майстерні. Дана установа наглядає за тим, щоб майбутнє робітників майстерні було гарантовано захищене певними законами. Тут існує також додаткова рада, яка обирається на чотири роки і представляє інтереси батьків, родичів та законних опікунів робітників. Також вирішуються проблемні питання в роботі майстерні, а ще приймають до уваги критику та позитивні відгуки. Це допомагає приймати правильне рішення для блага працюючих і взагалі всієї майстерні.
Співробітники чи керівники групи за професією переважно ремісники, і при цьому вони змінюють свою професію на сферу обслуговування інвалідів і отримують додаткову педагогічну освіту.
Дивовижним є факт, скільки щасливих, радісних та люб'язних облич ми тут побачили. Ця майстерня, що збудована у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в околиці Людвігсгафену, а саме у місті Маудах, є однією із ста подібних закладів у Німеччині, яка надає можливість жити повноцінним життям у суспільстві людям з обмеженими можливостями.